Так, в попереднє відео я вже знімав, що я купив собі таку футболочку, був синього кольору. От вона на мені. Я в ній ходжу, норм, дуже люблю. Я маю ще таку чорну. Коротше, і купив ще собі такого кольору. Артикул цієї футболки. О, блін, де він? Йой! Я вибачаюся, друзі, ну. Прикиньте. А, ні, во артикул. Тут просто наклейка лєва якась. От. AR4997, ну, а це колір вже там ті три цифри. Значить, колір 532. Значить, рекомендую ці футболки. Вони такі, знаєте, йдуть повсякденні. Тобто в них нічого такого, по суті, немає, але вони щось дуже прикольні. То повдів і така до всього йде. Просто тут логотип і більше нічого нема. Вона дуже приємна до тіла, тому що, кажу, в мене вже це третя футболка. І ще раз я хочу що сказати, вже запам'ятайте цю фігню, я не знаю, я вже з багатьма людьми і продавцями про це говорив, і вони щось до них не доходить. Я завжди кажу, що в Nike, можливо, в інших брендів, не знаю, просто я більшості Nike ношу. В Nike, чим світліший колір речі, тим вона йде більша. Я вам серйозно говорю, от зверніть на це увагу. Якщо ви купите костюм Nike чорного кольору і цього ж артикулу, цього ж розміру купите сірого кольору костюм, він буде трішки вільніший. І штани, і кофту, тому що мною це вже перевірено, вже навіть на шапках так є. Чорна шапка буде більш така акуратніша, менша, купити світлішу шапку, вона буде чуть така вільніша, більша. Це не накрут, це реально, так само з цією футболкою. Чорна футболка була в мені така взагалі коротенька. Синя, от це L розмір. Така теж хороша, а ця реально довша. Ця реально футболка довша. І я, напевно, що її буду підрізати. Трохи вона мені задовга. Камбоджа. Все те саме, артикул той самий, етикетки ті самі, упаковочка та сама. От. Тут все, Камбоджа теж, все те саме. Ну, щось так в Nike є такий прикол, я не знаю чого. Чим світліша річ, тим більше. Хоча мені там розказували байки, мол, це на різних заводах виготовляється, там інші. Ні, таке співпадіння не було. У мене ще жодного разу не було, щоб світліша річ була менша за ту, що йде темнішого кольору. Це от. Це така інформація, я кажу. Так що майте таке на увазі. Все, футболку рекомендую, вона дуже зручна. Вона прикольно носиться, зручна до тіла, тоненька. От, бо в Nike, ви знаєте, які футболки є, такі плотні, товстенькі, що ти її вдіваєш і ти чуєш, що на тобі є щось, знаєте, таке товсте, грубе. От, я теж такі маю. Я теж їх люблю такі, але оця реально на кожен день взагалі супер.
Кольору такий я взяв. Я би хотів, можливо, ще якусь таку. Ще би одну таку футболочку взяв. Чорна, синя є, ця є, ну і ще би якусь взяв. Можливо, ще білу би і ще якусь, і все, хватає. Це типу такі, знаєте, базові майки. Ціни на них, ну, цей колір трохи дорожчий буде. Я думаю, ви за тисячу з чимось купите. Ось такі, ребята, ціни.